Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Ено Рауд, Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька. Котяча облога, Пацюча фортеця. На контрольному пункті. Фургончик мчав звивистою стрічкою шосе, і настрій у друзів був чудовий. Ось уже кілька днів вони вільні і квапляться виконати свою урочисту обіцянку. Та крім того, холодильник у машині був напхом напханий банками з варенням, якого вдячна господиня надавала їм на дорогу. Вдалині забовваніли міські вежі. Так, це було те саме місце, де вони познайомилися, де вперше зустрілися біля морозивної ятки і вирішили помандрувати разом. Раптом Муфтик нахилився до вітрового скла, примружився, пильно вдивляючись, і зменшив швидкість. Поки нас не було, обіч шляху з'явилася якась будка, сказав він. Коли ми тут проїздили останнього разу, вона ще не стояла. Муфтикове зауваження Мохобородько і Півчеревичок пропустили повз вуха, адже скрізь будують то тут, то там, з'являються якісь будинки або навіть великі споруди, і в цьому нема нічого дивного. Та коли мандрівники невдовзі під'їхали до будки, вони побачили шлагбаум і плакат, на якому великими літерами було написано «Контрольний пункт, зупинка обов'язкова». Такий контрольний пункт я бачу вперше в житті, здивувався Муфтик. Цікаво, що тут перевіряють? Головне, щоб не варення, забідкався Півчеревичок. Часу на роздуми вже не було, та й без цього все з'ясувалося. Коли фургончик зупинився перед шлагбаумом, із будки один за одним вийшли троє чоловіків. Перший був у кашкеті і в костюмі із золотими гудзиками, другий у потертому і досить таки брудному комбінезоні, а третій у білому халаті. Чоловік у кашкеті, певно, начальник контрольного пункту, ступив до машини і пильно поглянув на Муфтика. «Добрий день», – сказав він і взяв під козирок. «Протипацючі засоби маєте?» У чому річ? – витріщився Муфтик. Які ще засоби? Начальник контрольного пункту докірливо похитав головою. Ви що, з місяця впали? – пробурчав він. Чи не знаєте, що вчора пацюки напали на місто, оголошено протипацючу тривогу, і в зв'язку з цим усі машини мають запастися відповідними засобами. Вперше чуємо, сказав Муфтик. Проте начальник контрольного пункту не став менш суворим. Він звелів трійці вийти із фургончика і вів далі.
Якщо ми хочемо здолати пацюків, сказав він, то жоден з нас не сміє недооцінювати значення протипацючих засобів. На щастя, у мене для таких, як ви, є ще кілька пасток, і я вам дам дві під розписку. Одну поставити під капот, а другу в багажник, так як передбачено інструкцією. Він поважно шморгнув носом і повернувся до чоловіка у білому халаті і побурмотів. До речі, я ані трохи не здивуюся, якщо оці мандрівники досі без щеплення. Серйозний чоловік у білому халаті підійшов ближче. Я медичний працівник, назвався він, і повинен дбати про те, щоб усі зробили щеплення. Пацюки можуть нести з собою всілякі пошесті, від яких краще застерегтися, ніж захворіти. Стару погудку на нову дудку. Зухвало кинув півчеревичок. Уже чули таке. В дитинстві мене штрикали. Ого-го, а тепер я порозумнішав і не дозволю впорувати собі казна що. Не подумайте, що я боюся уколів. Просто я вважаю, що від хвороб найліпше допомагає чай із оленячого моху. Але ж постривайте, пожвавішав медик, я ані скілечки не нехтую цілющими властивостями всіляких трав. Але ж ми маємо справу з пацючим нашестям. Не варто забувати, як вони, скажімо, в середньовіччі розносили чуму. Цю хворобу у ті часи люди називали чорною смертю, і від неї чай з оленячого моху допомагає так само, як кама або капусняк. Півчеревичок криво посміхнувся. Ви медик, а верзете таку несенітницю. Сьогодні чумою вже нікого не злякаєш. Начальник контрольного пункту, зачувши цю медичну розмову, спохмурнів. Годі теревенити, суворо кинув він і осудливо глипнув на трійцю. Якщо ви не використаєте розпорядження про щеплення, повертайтеся назад і поганяйте, як на мене, хоч прямісінько на цвинтар, а без щеплення через контрольний пункт не прослизнеть навіть хлопчик-мізинчик. Вибору не було, і Мохобородько примирливо поплескав півчеревичка по плечу. Хай уже впорскують, якщо це так важливо, сказав він, адже не помремо. Оце чоловіча розмова, кинув начальник контрольного пункту. Здається, Бородань абсолютно правильно все розуміє. Він підійшов до будки, і друзі разом із медичним працівником почвалали за ним. Меблі у приміщенні були скромні. Звичайний стіл, кілька стільців та полиця, на якій замість книжок стояли пастки на пацюків. Начальник контрольного пункту витяг із купи дві, подав муфтикові і попрохав засвідчити підписом Що протипацючі засоби отримано. Тим часом медик готував шприц. Він виявився чудовим фахівцем, бо не минуло й 5 хвилин, як усій трійці зробили укол. "От і все", – сказав він, сідаючи до столу. "Тепер я випишу вам довідки про щеплення, щоб на наступному контрольному пункті вас вже більше не турбували". Півчеревичок і Мохобородько, чекаючи довідки, розглядали плакат на стіні, на якому нижче, наче живий, був намальований величезний рудий пацюк. А Муфтик підійшов до вікна і з нічев'я дивився на дорогу. Начальник контрольного пункту став трохи приязнішим. "Взагалі становище надзвичайно серйозне", – заклопотано сказав він. "Неабияке зухвальство пацюків і їхня надзвичайна плодючість дуже ускладнюють боротьбу з ними. Та найжахливіше те, що в місті немає котів. Ще до навали пацюків, вони хто зна де поділися. Кепські справи, бо тільки коти найвірніші наші помічники в боротьбі проти пацюків. Останнім часом трапляється, що за кота пропонують цілу ціну хорошого скакуна". "Невже?" – нашорошив вуха Півчеревичок. "Слово честі", – запевнив начальник контрольного пункту. "Просто неймовірно, еге ж?" Він хотів щось додати, та несподівано от вікна почувся обурений вигук. "Ви тільки уявіть собі!" – тремтячим від обурення голосом вигукнув Муфтик. "Цей тип у комбінезоні забрався у нашу машину." Він метнувся до дверей, щоб вибігти з будинку, проте начальник контрольного пункту зупинив йому дорогу. "Заспокойтеся", – сказав він. "Це лише невеличкий обшук". "А хто вам дав на це право?" – розсердився Муфтик. "Ми отримали розпорядження обшукувати всі машини". Начальник контрольного пункту взяв із столу течку з документами і почав їх перегортати. "Одну хвилинку, зараз я вам прочитаю". І він пошелестів аркушами, знайшов потрібну інструкцію і пробурмотів. На контрольних пунктах з боротьби з пацюками треба ретельно оглядати всі транспортні засоби, знешкоджувати спійманих у транспортних засобах пацюків і вилучати все з транспортних засобів, усе пацюкоподібне.
Зрозуміло, урвав муфтик начальника контрольного пункту. Тоді вже хай. Він скрушно зітхнув і знову став дивитися у вікно. Певний час у приміщенні панувала тиша, доки в дверях не з'явився чоловік у комбінезоні. Ну, спитав начальник контрольного пункту. Щось знайшов? Обшукувач глузливо усміхнувся. По-перше, в машині повно золотих і срібних монет, сказав він. Дуже підозріло. Щодо грошей у нас немає вказівок, буркнув начальник. А по-друге, я знайшов там ось що. Він ступив на крок вперед і поклав на стіл півчеревичкову іграшкову мишку. Чудово! Вдоволено засопів начальник. Нарешті ми виявили хоч одного пацюка у транспортному засобі. Послухайте но, розгублено вигукнув Мохобородько. Адже це не пацюк, а звичайнісінька іграшка. Подивіться уважніше, під нею навіть коліщата. Муфтик пильно дивився на начальника, сповнений презирства поглядом. Яка дріб'язковість, сказав він нарешті. Та якщо ви вже такий причепа, то зарубайте собі на носі, що це взагалі не пацюк. Це крихітне безневинне мишеня. Гм, спохмурнів начальник. Таке вже й безневинне, а раптом воно заводне. Звідки я знаю? Правильно, підпряг обшукувач. О, батечку, Мохобородько намагався зберегти витримку. Й дитина зрозуміє, що це іграшка не заводна, а просто на коліщатах.
Мені цілком підходять пацюки й на коліщатах, гугняво мовив начальник.
І зрештою, яке це має значення?
В інструкції ніде не сказано, що пацюки не можуть мати коліщат.
Начальник переможно всміхнувся. От бачите, самі зізналися, що це не має ніякого значення. Отже, він багатозначно замовк, узяв іграшкове мишеня і став порівнювати його з пацюком на плакаті. І тоді ухвалив. Якщо це мишеня, як ви запевняєте, то воно, самі бачите, пацюкоподібне, а все пацюкоподібне, як сказано в інструкції, неодмінно треба вилучити з транспортних засобів. Досі півчеревичок мовчки слухав сварку, а тут його, мов хтось шпигонув, умить опинився біля начальника. Простягнув руку і загорлав. Віддайте мишеня! Той від подиву аж очі витріщив. Таке поводження просто приголомшило його. Ну, півчеревичок микнув знову, довго я чекатиму. І коли начальник усе ще, як бовван, стояв незворушно, некліпно втупившись у нього, півчеревичок лунко постукав себе кулаком в груди. Ви довбеха, репетував він. Хіба не бачите, що я кавалер золотої медалі? Чи ви серйозно вважаєте, що я можу так просто віддати мою іграшку?
Начальник лише тепер помітив, що у всіх трьох на грудях поблискують медалі. "Та я ж, — промимрив він, — я тільки виконую наказ". Він простягнув Півчеревичку іграшкове мишеня і додав: "Звичайно, цю справу можна витлумачити і так, що мишеня не буде пацюком ніколи, безумовно". Півчеревичок на це ні гугу. Крутнувся на п'ятах, взяв у медика довідку про щеплення і прошмагував за двері. Інші зробили те саме. "Щасливої дороги", — сказав начальник контрольного пункту і козирнув. Кінець розділу. Надіюсь, вам сподобалось і зацікавив цей розділ. Тому раджу всім прочитати цю книжку від початку до кінця. Ви не пошкодуєте, дуже цікаво. Дякую за прослухування, ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!